Зараз я поїду в бік Софіївської Борщагівки, ну я бер- сьогодні не, не проїду, а до кільця там може, ну подивлюсь куди. Ось по цій, в тому році зробили цю дорогу. Мабуть, восени, я не пам'ятаю вже. Ну. Тут от таунхауси добудували там в кінці, мабуть. О, поліцейського цього, який лежить, з асфальту зліпили. Ну, мотаються, я що хочу сказати. Ось. Ввечері і не тільки. Раніше та й в правилах, і хто навчався, то знає, що ці квадроцикли, спортивні мотоцикли по дорогам таким суспільним, вони не мають їх. Для них особливо їх мають перевозити, і вони мають на автодромах чи яких там ще. А зараз що виходить? Раніше так і було. Туди, де автодром, там чайки привозили їх на машинах, на прицепах, там вже вони їздили, ці мо- спортсмени чи хто, чи просто ама- аматори. А потім возили на машинах. А тепер все, там не займаються, їздять по селу, та- г- тарахтять цими двигунами та ще й газують. Сирени на машинах зра- спрацьовують. Не сирени, а ці, а як, як оце. Ну там а, Охоронні ці пристрої починають. А вони як спеціально роблять, що позвучніше це було. І ось так. І є поліція, є ці патрулі, які кажуть, що воювати їм не треба, тому що міністр це Клименко каже, що їм треба займатися тут, є що робити, вони не навчені воювати. Ну, вони не навчені і штрафувати всіх підлітків і не тільки. О, тут вже будують ділянку. Ось. Що таке? Дорогу зробили, зразу от дві ділянки почали готувати фундаменти. Так що тут буде будівлі побудовані. Дороги коли не було тут. Так що я не закінчив все думку. Мали б займатися цими ось правилами дорожнього руху, там, штрафувати, профілактику якусь робити. Ні, цього нема. От в селі три, ось тут, Петропавлівський, чи два, чи три офіцера ці громади, чи як вони називаються, від поліції. Ну вони ж мають цим займатися. Машини ставлять на смугах. Одна смуга, затори, все теж. Ніхто нічого. О, полетіла машина. От машина чи гонку зробив. Тільки що. Ось. Ось, от сюди я і хотів доїхати до цього кругу. Може, ще проїду туди трохи, подивлюсь. А, там сонце. О, раніше тут був цей між цей генератор. Як на Софіївську, ось по цій дорозі є вітрогенератор. Немає. Не... Ось він летить. О! О! Про що я казав? Ну це хоч такий, це ганяє, ну, не спортивний. А то ж такі, що для спорту, що для автодрому. О, ось це міжнародна школа та садовство. Теж машину поставили як рекламу ось.
Для дітей. Так що ось так. Ну, далі я не поїду. В Софіївську Борщагівку поїду, може, колись, коли прохолодніше буде. Повернусь назад. Ой, йо. Зараз вискочив. Ой. Окуляри упали. Ех. Зараз я ось. Вискочила так. О, як вставив так, як і було, як кажуть. Так, щось у мене тут. Щось почалось тут теж. Ой. Треба закручувати. Наче заб'є. Я ж бачу, що щось не те. Що робити? Так.
Ось тут ціла ділянка, де росте топінамбур. Зараз він цвіте жовтеньким. Все теж, мабуть, ніхто не садив, само вітром чи як. Рознеслося все це. Миколаївська вулиця. А ось тут будують аж з лівого боку. Будуть фундамент робити. Ось. Тут ділянка теж. А ось тут, мабуть, перенесли ось вітряк сюди. Що я там його. Ну не круте. Трохи, трохи, ні, трохи. Потихеньку круте, ну дуже. Може, так і треба. Тут поряд уже ліцей тут недалеко.
Ось будинки продають. То багато продають тут, і там ха- будують багато і продають. От продаж, продаж від забудовника. Нас. Ось прямо, ну, трохи збоку, зліва, там поїхати, то ліцей. Ліцей номер один. А от тут, де пустир, буде спортивний комплекс будувати. Я вже знімав про нього. Колись буде, ну, проєкт роблять там. Продаж ділянки. Багато ділянок продають, багато цих будинків продають, там хаусів, та й квартир. У Петропавлівській Борщагівці можна знайти. Були б кошти. О, машина яка крута. Зелений гай парк. Зараз я проїду тут.
Осінь. Перший місяць осінь закінчується майже вже тут все, все, все. І ось так тут зелений гай, парк. Жалко, що він, ну, війна, недобудований. Ну як тут, я не знаю, як це. Що тут мало ще бути. Ну, дерева є, ці є. Тут ось ще треба саджати. Квіти має, мабуть, має бути. Ну, освітлення є, я бачу тут на стовпах висить, не знаю, світиться, наче я тут не буває. Дуби падають ці жолуді. І парк від, е, Ж К, е, від ліцея
Почекай.
тягнеться і до самого Ж К Празький. Ну і закінчується він он, храмом Петра і Павла. Тож ще будується. Ну як, е, зовнішні ще трохи тут роботи, і всередині, мабуть, щось там ще ще. Я все точно не знаю. Но бачу, що фасад, фасад ще не закінчений. Там верх. Ой, разобиделся совсем. Ой, разобиделся маленький. Маленький кричить. Розобідався, тому що щось його матуся не так зробила.
Ось храм цей Петра і Павла. Це Праськи там. А от Праськи два, я теж бачу, кран стоїть. Ну, щоб так будували, мабуть, теж заморозили як треба. Нема там цих будівельників, я бачу звідсіля. Ось щось десь це, ну. Мулярів не бачу, щоб кладку робили. Так що ось так. Щось мене каретка. Працює, працює, потім хруст такий на подшипник, підшипник. Розсипався чи хоче розсипатись.